Так, відеоогляд загальний. Брелок. Ось така такса. Так, це від пазлів дерев'яних киця. І ще одна киця. Такий рояль. Курчатко декор. Плеймобіль фігурка. Це ось такі, забула, як називаються. Дуже красива тваринка. Вона гумова. Такий якийсь чоловічок, попригунчик, фрізбі від Макдональдс. Також від Макдональдс. Коти на колесах. Щось не вистачає, мабуть, а можливо, ні. Так рухаються, підпригують. Так, завідна машинка від Макдональдс. Працює. Кізонька, флок. Красива лялечка принцеса від Макдональдс, наречена. Hot Wheels металевий. Іграшка у ванну. Так, ось така. Також машинка. Інерційна. Хлопавка. Аплодисменти, флокова фігурка, зайчик. Ось така лялечка. Від Макдональдс сундучок пластиковий. Макдональдс. Гарно їздить. Так, підвісочка, брелочок, папуга. І ось такі квіти на шию.